Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Німеччині і відправляємо наступні автомобілі. Renault Talisman, механічна коробка передач, сто шістдесят шість пробігу, комплектація Bose на Full L E D. Автомобіль в сіренькому такому кольорі, в седанчику. Має систему чотири контроль, механічна коробка передач, сто шістдесят шість пробігу. Автомобіль з панорамою, в збереженому стані, на легкосплавних дисках, задні стопи ледовські. Такі автомобілі є, бувають. Кого цікавлять, робіть попередні замовлення. І другий автомобіль Family Car Renault Grand Scenic. Також автомобіль досить класний. Bose комплектація, світло L E D Provision від Renault. Механічна коробка передач, сто вісімдесят дев'ять рідного пробігу. Класні такі сидіння з екошкіри в поєднанні з матерією. Комплектація Bose. Два таких автомобілі сьогодні відправляємо в Україну. Возимо автомобілі власним евакуатором. Завжди робимо найкращі ціни, ціна, якість. Телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. На все добре, до нових відео.